Доброго дня всім шанувальникам біатлону. Ми запрошуємо вас до Німеччини. Це Рупольдинг і, відповідно, заключний день, змагальний день чергового етапу Кубка світу, який проходить нині у Німеччині. Отож, у нас два мас-старти сьогодні за планом. О 13:30, буквально за кілька хвилин, починають чоловіки. І саме на цю гонку ми вас нині запрошуємо. Давайте разом стежити за перипетіями чоловічого мас-старту. Ну і не забуваємо, що о 15:45 відбудеться ще одна гонка із масовим стартом, але на сцену, скажімо так, цю біатлонну вийдуть дівчата, і серед них буде українка Юлія Джима. Тому зараз ми розігріваємося. Чому говорю так? Тому що наші хлопці до мас-старту, на жаль, не відібралися в топ-25 загального заліку. Нині у світовому біатлоні у нас нікого немає. За підсумками індивідуальної гонки тут у Рупольдингу ніхто з наших хлопців не зміг продемонструвати топ-п'ятірки результатів за межами цих топ-25. Тому нині тут всі іноземці для нас, можете обирати собі будь-якого фаворита, вболівати за кого завгодно, але в жіночому мас-старті вже будемо вболівати за Юлію Джиму. Отож, 30 біатлоністів. Я давайте швиденько по всіх пробіжуся. Йоханнес Тінгнес Бьо сьогодні під першим номером. Далі Стурла Холм Легрейд на старті. Ветле Шостад Крістіансен. Топ-трійка нині в світі. Це саме норвежці. Кантен Фійон Має із Франції. Далі Бенедикт Доль, Йоханнес Дале, переможець якраз попереднього мас-старту. І сьогодні він в червоному бівові буде виходити на старт. Тар'єй Бьо з номером 7, Фаб'єн Клод 8, Роман Ріс 9, Мартін Понсілома 10. Так виглядає нині топ-десятка. Філіп Фєльд Андерсен з Норвегії 11-й, за ним Емілієн Жаклен, Себастьян Самуельсен, Ніклас Хартвек із Швейцарії, у нього номер 14, він, до речі, перший з біатлоністів, хто не брав участі в попередньому мас-старті у Ансі. Він тоді до нього не пробився, але є сьогодні і під 14-м дуже непоганим номером на старті буде розпочинати. Міхал Крчмарж 15-й, Томас Джакомель номер 16-й, Єспер Нелін 17-й, Яков Факт за ним, Флорен Клод 19-й, 20-й Антонен Гігона, Себастьян Сталдер із Швейцарії номер 21-й, Давід Цобель з Німеччини 22-й, Вітаутас Строля в другий мас-старт для нього у цьому сезоні, представник Литви в попередньому мас-старті був 23-м і зараз як 23-й номер загального заліку заходить у цю гонку. Тимофій Лапшин 24-й, а Юстус Штрелоу із Німеччини номер 25-й. І от топ-25 на цьому у нас завершується. Далі ті, хто показали найкращі результати в індивідуалці. Відповідно, Андрій Расторгуєв з Латвії, 26-й сьогодні, він сьомим в індивідуальній гонці фінішував, тому ця позиція дозволила йому опинитися на старті сьогоднішньої гонки. А Давід Комац із Австрії, за ним потім Зімон Едер, 27-й, 28-й номери у австрійців, Йоханнес Кюн 29-й і останнім Олі Хіденсало із Фінляндії. Зайшов Хіденсало, який, до речі, теж був у попередній гонці із масовим стартом, 28-м він тоді фінішував. Пам'ятаємо, що в Ансі так само брав участь в гонці Артем Прима, тоді був один українець. Прима, на жаль, не зміг нас Потішити високим результатом. Він передостаннім фінішував, але він хоча б там був. Так, зараз без українців. Ну і демонструють нам топ-трійку. Ветле Шостад Крістіансен, за ним Стурла Холм Легрейд на наших екранах опиняється. І його величність пан Йоханнес Бьо. Тут, знаєте, дивився різні прев'ю-матеріали на сайтах різних країн. Норвезькі, італійські, німецькі. І якось всі задаються одним і тим самим питанням. Всі пишуть про одне і те саме. Чи залишить сьогодні Йоханнес Бьо бодай якусь шпарину своїм суперникам, цю шпарину надії на перемогу? Чи зможе Йоханнес Бьо, скажімо так, своїм десь невдалим виступом на користь загальної інтриги відпрацювати сьогодні? От справді це головне питання. Чи залишить хоча б якісь шанси своїм конкурентам Йоханнес Бьо? Тому що 2023 рік почався з того, що Йоханнес Бьо просто почав всіх трощити. Він виграв все, що можна було у 2023-му. І зараз от п'ята гонка, на старт якої він виходить в новому календарному році. Давайте дивитися, хочеться інтриги. Всім нам однозначно хочеться інтриги, хочеться хорошої видовищної боротьби і хочеться, аби Йоханнес Бьо нам її дав. Тому давайте дивитися. Або, можливо, хтось зможе сьогодні дотягнутися до його рівня. Це просто те, чого ми до цього повноцінно з вами не бачимо останнім часом. Йоханнес Бьо.